Ці рекомендації, це сарафанне радіо, це найкращі інвестиції, які може зробити не тільки ми, а будь-яка компанія. Автівку там 19-го, 20-го року, 21-го року ми взагалі не вкладемось. Хочу придбати собі Lexus gx 460 свіжих років випуску. Я зараз їжджу на такій самій автівці, але 2006-го на GX їжджу. Бюджет на безпосередню покупку ми розраховували десь приблизно 22-25 тисяч, плюс-мінус, так, щоб ми хоч в якийсь бюджет вклались. Рекомендації. Сарафанне радіо – це наша найкраща реклама, наша найкраща інвестиція. Очікування проти реальності. Бажано було вкластися в бюджет 42-43, і що виходить. І грамотний, доцільний компроміс між тим, щоб і автівку гарно придбати, і зайвого не заплатити. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні проект 2018, Владислав Харків, Lexus gx 460. Погнали! І то, друзі, у нас вже на календарі друга половина серпня 2023, пробачте вже, року. І ми сьогодні зустрічаємо черговий автовоз з автівками з американських страхових автоаукціонів до України. Сьогодні будемо зустрічати декілька автівок. Звісно, що буде і зйомка декількох відео, вони будуть у нас поступово виходити. І починаємо ми запис саме з цієї автівки Lexus gx 460. Погнали! Ну, перш ніж ми з вами почнемо відео, хочу нагадати, що в нас є окремі Viber та Telegram канали, присвячені безпосередньо темі пара Viber та Telegram темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Зараз буде більше викладатися. Та друга пара — це автомобілі з американських страхових автоаукціонів, і туди теж будемо додавати норвежців. Друзі, усі посилання в підписі під кожним нашим відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте дивитись.
Підписуйтесь обов'язково, і будемо по американцях, по норвежцях зараз викладати чим далі, тим більш цікавих, свіжих та дуже вигідних для вас пропозицій. І так, що ми маємо по безпосередньо Lexus? І як він пов'язаний з тими питаннями, які ми оголосили на початку цього відео. І так, Владислав до нас звернувся ще у середині травня цього 2023 року, і звернувся він нам по тому самому сарафанному радіо, як у народі кажуть. А простіше кажучи, це рекомендації. Рекомендації нашого замовника Романа, його це знайомий, друг Владислава, якому ми декілька років тому придбали Toyota Venza, навіть не зі Штатів, а з Канади. І людина так залишилася довольна нашою роботою, тими послугами, що ми надали, що потім вирішила, що вона вправі і вона може рекомендувати, взяти на себе якусь відповідальність, бо, звісно ж, всі, хто рекомендують, беруть на себе певну відповідальність за ці рекомендації. І дуже вдячний я і пану Роману, і пану Владиславу, одному, що порекомендував, іншому, що до нас звернувся, що довірив нам виконати його завдання, його замовлення. Я хочу сказати, що от ці рекомендації, це сарафанне радіо, це найкращі інвестиції, які може зробити не тільки ми, а будь-яка компанія, незалежно від того, яким бізнесом, яким профілем заробітку ви займаєтесь, це взагалі не має значення. Головне, що ви зробили свою роботу якісно і вас далі рекомендують. І це ваші найкращі, найліпші, найвигідніші інвестиції у ваше майбутнє, у ваше майбутнє заробітки. І так, йдемо далі. Це у нас було перше запитання. Да? Владислав до нас звернувся з бажанням. Хочу придбати собі Lexus GX 460 свіжих років випуску. Я зараз їжджу на такій самій автівці, але 2006-го на GX їжджу. 2006 року на Lexus. Бажано щось свіженьке, щось більш сучасне. І приблизний бюджет в мене 42-43 тисячі разом. От знов таки, зверніть увагу, друзі, що більшість компаній, я не кажу, що усі, є безліч компаній, які надають замовникам відразу реалістичні цифри, реалістичну інформацію і показують безпосередньо так, як воно є насправді. Так само робимо і ми, бо є компанії, які кажуть 42-43 під ключ на номерах з ремонтом. Звісно, ми все зробимо взагалі без питань. Але я на конкретних прикладах пояснив замовнику, що це майже неможливо. Щоб вкластися в такий бюджет і того вже з усіма витратами, і придбати лот, і сплатити усю доставку, сплатити розмитнення, воно чимале на такому об'єму двигуна, да, на 4,6 літра. 42-43 тисячі автівку там 19-го, 20-го року, 21-го року ми взагалі не вкладемось. Ну, не вкладемось.
Людина поміркувала, подумала, так, добре, підіймаємо бюджет, дякую, що розповіли нам насправді, як воно є. Бюджет підіймаємо, будемо шукати, давайте знайдемо цікаву автівку, те, що нас влаштує, і тоді вже будемо роздивлятися. І бюджет на безпосередню покупку ми розраховували десь приблизно 22-25 тисяч, плюс-мінус, так, щоб ми хоч в якийсь бюджет вклалися. Але на той час, коли ми грали, автівки почали уходити просто за космічні ціни. Ці Lexus 20-21 року почали уходити за 28, 30, навіть 35 тисяч були лоти, які уходили. Це було просто жахіття, це реально космос якийсь. І знов таки, головні в нас були конкуренти, це, звісно ж, грузини, да, вони дуже полюбляють такі автівки. Ну і наші з вами співвітчизники, Україна, так, дуже-дуже активно приймала участь у цих торгах. І тоді пішли трохи по іншому шляху. На друге питання ми з вами дали відповідь, да, що очікування 42-43, а що може бути у реальності? От дуже важливо на початку, ще до купівлі лоту, до того, як ви перші гроші витратите, розуміти, в які гроші вам загалом все це обійдеться. Ми пішли по шляху. Добре, давайте дивитися трохи більш пошкоджені автівки, трохи не так гарно, які виглядають, але які, відповідно, можна відремонтувати за не усі гроші світу, але ж і придбати їх можна набагато-набагато дешевше. І був знайдений саме такий лот, який є своєрідним компромісом, да, між бажанням зекономити, бажанням отримати певний бюджет та розумінням, що можна брати, які пошкодження, а що ні. Врешті-решт, 23 травня була придбана саме ця автівка, яку ми з вами сьогодні їдемо зустрічати. Це в нас Lexus GX 460 21 року випуску, 34 210 міль на одометрі. Звісно ж, це 4,6 літра, звісно, це повний привід. І придбана була ця автівка за 22 700 доларів. Це безпосередня гола вартість лоту на аукціоні. На зараз, саме на цю хвилину, з усіма витратами, з розмитненнями, з усіма доставками, з усім, звісно, без урахування ремонту та запчастин, автівка вийшла 38 818 доларів. Ну, звісно, друзі, при такому бюджеті ні за який фінальний бюджет 42-43 і мова йтись неможливо було, тому ми все це заздалегідь замовнику і пояснили. Ну що ж, все це ми вам надали усю необхідну інформацію, дали відповідь на усі головні запитання. Ну а далі вже під'їжджаємо до так добре вам знайомої бази автовозів і будемо зустрічати нашу автівку, наш Lexus. Так, в нього фронтальний удар не слабкий, так, в нього спрацювала безпека, але разом з замовником ми порахували, що, вважаючи на ціну лоту, да, якщо інші уходили 30-35, а тут 22,7, то це буде і доцільно, і доречно, і, що найголовніше, це буде фінансово і економічно вигідно. Ну що, їдемо зустрічати автівку? Погнали!
Друзі, продовжуємо такий наш довгий день, продовжуємо наше велике розвантаження. Зараз вже дійшла черга до Lexus GX. Ось у нас наш красень. Нагадаємо, що це в нас за автівка, що в нас за GX. Це в нас 2021 рік, 34 210 міль на одометрі, 4,6 літра, повний привід. Придбали за 28 700, на зараз автівка вийшла 38,8 тисяч. Ну що, йдемо розвантажуватись. Ось зараз оператор навантажувача та водій автовоза удвох дивляться і краще підлізти вилами так, щоб нічого не пошкодити з днища автівки. Це відповідь на питання, наскільки дбайливо відносяться у нас партнери до завантажування, розвантажування цих автівок. Ось ви це бачите самі на камері. Ну що, друзі, дивимось, а що ж ми таке привезли, що ж ми таке розвантажили, поки зараз навантажувач розгортається і їде за третю нашу сьогоднішню автівку. Ось у нас одна Тесла, Lexus, да, буде зараз інша Тесла. По кругу трохи пройдемо. І так, Lexus GX, фронтальний удар. Бачите, так, у нас спрацювала безпека. Бачите, що у нас кермо, коліна, обидві шторки, обидві сидушки, все це у нас спрацювало. Але автівка придбана за дуже-дуже привабливою ціною, набагато дешевше, ніж аналогічні автівки уходили з аукціону під час купівлі. Так, хромік відійди. Бачите, навіть подушки безпеки на задніх сидушках спрацювали. Бачимо, вон куча якийсь пляшок. Третій ряд сидінь. Поки главний експерт все огляне. Ні, воно. Так, ідемо зустрічати нашу третю автівку, а потім будемо детально оглядати, що капот у нас ще прив'язаний, ну не будемо його відв'язувати, але подивимось це детальніше трохи пізніше. Їдемо зустрічати Теслу. Ну що, друзі, ось ми вже розвантажили третю нашу автівку. Ось бачите, одна Тесла, друга Тесла, Lexus, це все сьогодні автівки наших замовників. І давайте будемо більш детально розбиратися, що в нас з цим Lexus. Капот ми з вами відчиняти сьогодні не будемо, бо він у нас прив'язаний, щоб він далі не відчинився. Ну, і не треба. О, головний експерт ізучає, як будемо відновлювати, да, Ромашка? Во.
Зміна подростає. І так, що у нас? Капот під заміну, фари обидві під заміну. Зараз, Ром, відійди, будь ласка. Передній бампер, підсилювач бампера, телевізор, це все в нас піде під заміну. По радіаторах, ну, ще побачимо, що в нас буде. Так, далі. Передні частини лонжеронів у нас теж пошкоджені. Це вже будемо потім дивитися, що в нас до чого. Так, по крилах. Ліва, ну, або під фарбування, або навіть під поліроль. Воно живе. Лобове скло в нас живе. Далі, по периметру, ну, десь є невеличкі подряпинки, але в цілому автівка геть-геть жива. І вона не так уж сильно і пошкоджена. Так, відчиняємо двері задні. Бачите, у нас тут є залишки ковриків. Ось навіть противотуманка чи щось таке лежить. Так, бачите, що у нас тут все ціло. По правій стороні є невеличкі подряпинки, але потім подивимось, це сполірується чи не сполірується, це вже власник буде дивитися. Праве крило в нас під заміну, так, його майже нема. Колеса, звісно, підкачають. Так, що в нас іде далі? Далі, криша, дивимось. Люк у нас цілий, криша в нас ціла. Все добре, все чудово. Так, що ми маємо в салоні? Почекаємо. В салоні, ну як завжди в нас трохи сміття. Це американці. Навіть книжки з бардачку повикидували, не знаю, що тут хтось шукав. До речі, я вже бачив аналогічні мануали, да, ну, зазвичай на англійській мові, на eBay, по різних марках, моделях, їх по 30, 40, 50 баксів продають аж бігом. Тобто нічого дивного, що ще в Штатах ці мануали просто крадуть з автівок. Ну, по принципу, а чому б ні? Хоча це і неправильно. Так, кучу сміття я вже казав автівці, но так взагалі автівка доволі добра. Безпека, все це відновиться. Салон, в принципі, у доброму стані. Обшивка потолка — це стелі, якщо бути вірним українською. Так, все це відновиться. Ось. І буде власнику добрий, добрий автомобіль. Ось ми зараз зробимо ось такий вигляд. Вид ззаді у нас, як я вже казав, експерт вивчає, що треба відновити. Ромашка у нас новий експерт.
Я здесь.
Ось, якось так. Ну, і звісно, кількість мусору, кількість бруду, кількість пилу завжди здивує в американцях навіть у преміальному сегменті. Ну, тобто вони у більшості випадків за автівками взагалі не слідкують, що там з ними взагалі коїться. Ну що, друзі, основне вам, головне по цій автівці показали. Що ви придбали, для кого придбали, усе по ній розказали. Далі вже будемо, бачите, продовжиться розвантаження інших автівок. Ну а далі вже чекаємо на евакуатор і будемо відправляти цю автівку безпосередньо на СТО до власника, до замовника. Ну що, їдемо далі, бо у нас сьогодні ще дві автівки треба зробити, хоч коротенький, но обзор. І так, ось від великого компресору підсоединили шланг з манометром і накачують колеса, які були навмисно спущені на автовозі, щоб придати більш устойчивості автівкам, щоб вони не стрибали і щоб вони, не дай Боже, і самі себе не пошкодили, і автовоз не розхитували. Зараз, ви бачите, все підкачали, все надули, і автівка вже потрохи набирає потрібного вигляду. Ну що, завантажуємо автівку безпосередньо вже на евакуатор, і вона відправляється до замовника на СТО. Це у нас пакет не під ключ, це пакет стандарт у нас. <laughs> Все. Автівка вже на евакуаторі. Ромашка, як ти оцінюєш завантаження автівки?
Хорошо.
Хорошо, добре? Майстер Роман оцінює як добре. Ну що, друзі, черговий етап у нас завершено. Зараз ця автівка відправляється на СТО до замовника. Ми будемо зараз розпаковувати ікса. Ну і далі вже працювати за програмою. На цьому буду нашу сьогоднішню зустріч з вами завершувати. І нагадую, що у нас Viber канал, Telegram канал присвячені безпосередньо темі автомобілів Сполучених Штатів, і інша пара Viber та Telegram присвячені темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь, залишайте ваше замовлення і взагалі будь-які запити, будь-які питання можете залишати нам в будь-якому зручному для вас місці, в месенджерах, в приватних повідомленнях, в Інстаграмі, в Тиктоці, в Фейсбуці, Ютубі, Вайбері, Телеграмі, де вам зручно, туди, будь ласка, і звертайтесь, і ми обов'язково відповімо на ваші запитання і обов'язково підберемо вам ваше нове авто, авто вашої мрії. Все буде Україна! З вами Олександр Метолиди, автопроект з Харкова.